Всіх з геловинським сезоном! Осінній вайб завжди навіює якийсь особливий затишок, який не передати звичайними словами. Це аромати, які нас оточують, жовтогарячі кольори опавшого листя і, звісно, період дивитися улюблені жахастики. Але що такого страшного є в кіберспорті? Що навіює страх в кожну душу, який пробирає до самих кісток? І мене осінило. Це дивитись за улюбленим клубом, не знаючи, який результат ти отримаєш цього івенту. Проривний чи приїхали набиратись досвіду. Але є люди, яким подібний досвід переживають ще чуттєвіше, які точно знають, що за великими і гучними перемогами стоять роки практики, прикрі поразки і падіння. Люди, з чиїми нервами будь-який хорор схожий на комедію, драму або епічний бойовик. Привіт всім, ви на каналі gg кіберспорт, я Гомер, і це Легенда на сервері, шоу, де ми знайомимося з найвидатнішими персоналіями світу КС під новим кутом. Гарантую, буде цікаво, з вас лайк, підписка, а ми починаємо. Сьогодні ми трохи змахлюємо, хоча переважно наш цикл відео присвячений гравцям і їхнім здобуткам, сьогодні мова піде не про одного з них. Звісно, бекграунд про КСера в нашого героя є, але його досягнення вже після вішання мишки на цвях далеко затьмарюють результати, які були під час активної гри. Ну і врешті-решт, на сервері місце не тільки для п'яти гравців, там завжди знаходиться такий малопомітний, але настільки важливий тренерський слот. Андрій Блейд Городенський по праву вважається одним з найбільш видатних тренерів в історії КС. Його неймовірний досвід, бачення гри та легендарна система вознесли його на п'єдестал кращого з кращих, що на цьому етапі просто є загально прийнятим фактом. Народився Андрій Олексійович Городенський одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в Києві. Навчався він в Ковському ліцеї і пізніше вступив до Київського національного університету будівництва і культури. Старших братів, які показували Counter-Strike, не помічено, тому цей пункт пропускаємо. Власне, це буквально вся інфа, яка є в публічному доступі. Навіть цього не було згадано в жодному інтерв'ю, відео, матеріалі, які я вивчав перед записом відео. Тому в цьому місці я подякую Марку Цукербергу і улюбленій соціальній мережі наших батьків – Фейсбуку. Але якщо людина надає перевагу залишати особисте життя за кулісами, то це потрібно поважати. Тому пропоную рухатися одразу до початку шляху, тим паче, що дорога довга.
В дві тисячі третьому році Блейд офіційно розпочав свій шлях на про-рівні, граючи за різні мікси. Першим ланом на Ліквіпедії в нього вказаний перший сезон Київ Кіберспорт Ліг, де він грав під тегом Gunstars. Команда Андрія посіла третє місце і тим самим заробила шістсот гривень. Вже на тому лані олди можуть наштовхнутися на пару знайомих нікнеймів. В відкриваючому матчі вони програли проти команди Ухо та Вейса, а в фіналі нижньої сітки відлетіли від команди, де грав Zero Gravity. Взагалі, переглядати результати тих івентів – це окремий вайб. Очевидно, призові там були не супервеликі, але це чудова можливість подивитися на легендарні ніки на початку їх шляху. Ось, до прикладу, S-Club Open Cup дві тисячі чотири. Хтось же може не пам'ятати, але S-Club тоді було мережею комп'ютерних клубів, де свого часу було топове залізо. Ну, чи так писали в журнал, бо найближчого треба було їхати маршруткою мені, і я в дитинстві так туди і не потрапив. Anyway, не про то мова. Тут же є тег джі ес сі Pro Team зі старими знайомими Блейда. І Ешер прикатили, де тоді грав Маркелов. Зі Львова з командою три з Львів ті ен ті приїхав Єс... Сеня, просто Сеня. Ну і не можна забувати про харківських Pro сто, де в той момент грали Зевс, Едвард та Кейн. Ледь не забув про Юру Страйка, який тоді грав за тег Зе. Коротше, самі бачите, компашка знатна. Свій старт Amazing Gaming беруть в дві тисячі п'ятому, підписавши собі Блейда, Енікса, Вейса, Старікса і Страйка. Команда швидко набирає обертів і стає конкурентом Pro сто за звання найкращої команди України. Список імен, гравши в A-Gaming, пізніше поповнився Ангелом та Хаосом, який зараз є операційним директором Наві. І тут же почали приходити більш серйозні гроші в вигляді призових. Так, по сучасним міркам це нічого, але для дві тисячі п'ятого та для молодих хлопців виграти тисячу, а подекуди і п'ять тисяч доларів за турнір – це дуже круто. З роками про A-Gaming вже знали всі в Східній Європі і навіть за її межами. Ну а ті, хто не чули, почули в дві тисячі сьомому на W C G. Для пропустивших той період, World Cyber Games було найближче до того, чим зараз є мейджор. Найкращі команди з усього світу, нечуваний на той час призовий фонд, кіберспорт переріс комп'ютерні клуби в підвалах і доріс до цілих павільйонів. І саме дві тисячі сьомий рік був найбільш пам'ятним для Блейда з A-Gaming. Хлопці посіли третє місце, програвши тільки команді Emulate, які стали чемпіонами турніру. Тут же можна зустріти і знайомі обличчя за межами українського кіберспорту. Друге місце зайняла команда Зоніка, наприклад. Пізніше, вже в дві тисячі дев'ятому році, A-Gaming розпалися, але Блейд не планував зупинятись. Він грав в таких тегах, як ді ті ес, United та Kerch.net, які були на слуху східноєвропейських команд. Саме з Kerch.net Блейд дограв останні роки існування кс один і шість і зустрів нову еру, яку приніс реліз Counter-Strike Global Offensive.
Не можна назвати початок в кс го успішним для Блейда. Продовжуючи грати разом з Kerch.net, команда не те, щоби досягала крупних результатів. На останок в один і шість перемогли на Asus Final Battle of the Year дві тисячі дванадцять в Київ Кіберспорт Арені, а далі все, прірва. Згодом за ними Блейд зібрав стак Courage Gaming. І я б не звертав аж увагу на цей період, якби не факт того, що там з Блейдом грав молодий скіловий парубок з нікнеймом s1mple, для якого це була ледь не перша професійна команда. Повертаючись до кар'єри Андрія, слідом Courage переформатувалися в хештег, а звідти вже взяли ім'я Dat Team. Там він об'єднав свої зусилля з Бондіком, з яким грав разом за часів Kerch.net. Також в той час в команді були World Edit і Flamey. Саме під цим тегом Блейд потрапив на перший для себе мейджор, пройшовши до нього всі кваліфікації. І хоча якогось проривного результату там не було, вперше за довгий час Андрій отримав змогу повернутись до змагання на івенті найвищого рівня в рамках інтернаціонального лану. Період гри за Dat Team, так, саме в той самий час, Блейд де-факто розпочав і свою тренерську кар'єру. Поки в Dat Team була перерва, Андрій став тимчасово тренувати Hell Raisers і готував їх до мейджору в Йончопінгу. І це принесло свої результати. Команда відібралася на мажор та потрапила у топ вісім, що вже був доволі непоганий результат для Ашер. Ангел в інтерв'ю з цього мейджору відмічав, що координація і тактика лягала цілковито на плечі Андрія Городенського. В цей період тренер міг необмежено спілкуватися під час гри, тож і гелом на Дрімхаку був саме Блейд, а не Ангел. Але завершувати кар'єру гравця Андрій не збирався. Пізніше склад Dat Team укомплектували Маркеловим та Сімплом, який знову став частиною команди Блейда. Разом ця п'ятірка перейшла під знамена організації Flipside Tactics, починаючи найкращу частину ігрової кар'єри Блейда в кс го. І давайте реалістично, Flipside ніколи не були топовою командою, якщо міряти по результатах. Цикл цих відео присвячений святкуванню найвидатніших персон світу КС, а не перекручуванню історії. Результати були посередні, команда подекуди могла зробити апсет, але ніколи не була головним претендентом на перемогу в рамках топового івенту. Але це не скасовує факт того, що фліпи формально виконували всі поставлені перед собою цілі. Головна мета завжди була потрапити на мейджор, і цю місію команда Блейда завжди успішно виконувала. Вісім мейджорів поспіль проходили за участю Блейда, що саме по собі результат. Стікери приносили хороші гроші як гравцям, так і клубу. В результаті, пам'ятаю, подекуди під час моєї коментаторської кар'єри я буквально бачив Flipside раз на півроку виключно на мажорах. Решта часу команда просто не фігурувала на tier один сцені.
Але проблема робити ставки на мажорах полягала в тому, що якщо ви не можете туди відібратись, ви різко втрачаєте свою цінність для організації. Так і сталося в дві тисячі вісімнадцятому, коли Flipsid3 не змогли відібратися на лондонський мейджор. Частину команди посадили на лавку, а Блейда спочатку перевели на позицію тренера, а майже одразу після цього здали в оренду Гамбіт, аби він тренував їхній склад. З Гамбіт Блейд провів приблизно півроку, але так і не знайшов спільну мову з ростером. Спроба перевчити доволі досвідчених гравців під свою філософію гри просто не пішла, як планувалось. Через це Андрія кікнули, і вже за два тижні він приєднався до Наві. Щоправда, не в ролі тренера, а в ролі спортивного директора. По суті, Блейд не мав впливу на тренування команди. Він займався питаннями з категорії менеджменту та загальним керівництвом. Але за межі простого озвучення своєї перспективи на випадкових зустрічах справа не заходила. Але в той же період Блейд приклав руку до проєкту, який згодом подарував Наві чергову суперзірку. Мова йде, звісно, про Navi Esports Camp та загалом проєкт Navi Academy. Блейд був важливим голосом організації і приймав пряму участь у відборі гравців. Про Академію Наві з перспективи Біта, одного з найбільш успішних випускників проєкту, ми вже розповідали вам в окремому випуску «Легенди на сервері», присвяченому якраз Валерію Ваховському. Якщо пропустили, обов'язково подивіться. Навіть до переходу на тренерську роль Блейд вже імплементував свою систему на гравців клубу. Жорсткіша дисципліна, графік, робота з дієтологом. Мета була перетворити гравців на повноцінних кібератлетів, нарешті привчивши їх до дисципліни. Після переходу на роль тренера Блейд зізнався, що в попередній склад Наві він не дуже вірив. Саме тому, що гравцям бракувало дисципліни, і тепер в оновленому ростері в них є всі шанси закріпитися в топі. І я думаю, ви самі чудово знаєте, що Андрій Городенський не збрехав. На це пішло дві заміни, трохи більше року, але навіть дійсно стали найкращими. дві тисячі двадцять перший рік засипав офіс Natus Vincere новими трофеями, серед яких був Кельн, світові фінали Blast, Grand Slam і, звісно, найголовніший трофей – кубок зі стокгольмського мейджору. Дико уявити, що тільки в дві тисячі двадцять першому році організація Наві вперше виграла мейджор в кс го. Через те, що команда тричі програвала в фіналі мажора, вже подейкували, що на Наві прокляття. Проте робота Блейда нарешті принесла такий бажаний результат і дозволила перетворити народжених перемагати на одну з найсильніших команд фіналу ери кс го. Принаймні до лютого дві тисячі двадцять другого року.
Пандемія не могла зупинити NAVI, але повномасштабна війна жорстко вдарила по народженим перемагати. Ставало дедалі більш очевидно, що потрібно переходити на англомовний ростер і готуватись до релізу кс два. Тоді налетіла перша хвиля скептиків, які не вірили в майбутнє NAVI в європейському складі. Для багатьох глядачів початковий ростер NAVI виглядав як s1mple та b1t, плюс гравці, які вистрілили на одному турнірі. Не говорячи про те, що віри в капітанство Aleksib не було, здається, навіть в найбільш відданих фанатів. В Копенгагені сталося справжнє диво. Незважаючи на всі фактори проти, на складну групову стадію, на думки скептиків, Natus Vincere разом із Блейдом на тренері стали чемпіонами першого в історії кс два мейджору. Слідом за цим прослідував сезон, в якому NAVI зіграли в шести гранд-фіналах крупних турнірів поспіль і виграли половину з них. У людей втомлювалися пальці так активно лайкати нові фотки в інсті Блейда, які оновлювалися свіжими трофеями ледь не кожного місяця. Блейд довів, що при правильній методиці команда може стати найкращою навіть без яскравого зіркового гравця. Потрібна система, дисципліна, аналіз та неймовірна кількість кропіткої праці. В Андрія за плечима вже близько декади роботою тренера. Варто пам'ятати, що навіть в часи гри за Flipside Блейд де-факто був граючим тренером, який тримав на собі весь підготовчий процес і роботу з молодими. Цей досвід перетворив Андрія Городенського на експерта, рівних якому майже неможливо знайти. В дві тисячі двадцять другому і в дві тисячі двадцять четвертому році Блейда визнали найкращим тренером року і по ділу. Хоч і під одним тегом ці два роки Блейд зробив дві абсолютно різні команди найкращими в світі. Саме тому є сенс без перебільшень розглядати Блейда як, можливо, найкращого тренера в історії КС, де тільки Зонік може позмагатися за титул. На момент запису відео в NAVI доволі непростий період. Результати вже не ті, що були в дві тисячі двадцять четвертому, і незрозуміло, яке майбутнє чекає на цей ростер. Але враховуючи те, як раніше Блейд вже неодноразово показував свій талант виводити гравців до небувалих висот, нам залишається лише довіритись процесу і чекати, коли станеться чергове вже класичне блейдівське диво. Завершити цього разу хочу невеликим відступом. Колись так сталося, що мене посадили коментувати турнір два на два, і з тих чи інших причин, <laughs> я вже й сам не згадаю, моїм сокастером покликали Блейда. Ввиду своєї коментаторської натури і того, що це все ж таки шоу-формат, я намагався кастити відповідно. Трохи гумору, оф-топу, все ж про що говорити в матчах два на два на кастомній мапі за межами того, хто грає. Блейд буквально з нульової почав давати аналітичну перспективу на це дійство. Як використати цю респу, кого має бути перевага, що варто зробити, тощо. Навіть такі, здавалося б, дурниці, як шоу-формат для привернення уваги. Андрій розкрив такі перспективи на гру, які мені і не спадало на думку там шукати.
Тому що так працює його мозок. Тому що він легенда. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з gg кіберспорт. Пам'ятайте, легендами не народжуються, ними стають. До нових зустрічей!